Всім привіт! Вітаю вас на каналі Монетний двір. І сьогодні у нас огляд чергової монети серії Збройні Сили України. День пам'яті полеглих захисників України. А перед тим як почнемо, не забувайте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Монета присвячена увічненню героїзму і вшануванню пам'яті військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які віддали життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. У новітню історію нашої держави та українського війська вкарбовані подвиги воїнів, які самовіддано обороняли нашу землю. На аверсі монети розміщено напис «Україна» угорі півколом, малий державний герб України під написом. По обидва боки від герба рік карбування дві тисячі двадцятий. Нижче ліворуч номінал десять гривень. У центрі зображено алегоричну композицію поле соняшників, що здавна вважаються одним із символів української землі, уособлюють собою тепло, радість, життя. Саме соняшники стали своєрідними оберегами та зберегли життя багатьом нашим воїнам під час запеклих боїв на сході України. Праворуч на полі, як поранений воїн, великий соняшник із перебитим стеблом. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України розміщено внизу. На реверсі монети зображено велику квітку соняшника, що символізує Україну. Унизу пелюстка сльоза з тамгою «Крим». Праворуч дві зігнуті пелюстки Донецька і Луганська області. Написи двадцять дев'яте нуль восьме праворуч. По колу День пам'яті угорі полеглих захисників України унизу. Монета має тираж один мільйон екземплярів, номінал десять гривень, виготовлена зі сплаву на основі цинку. Діаметр тридцять міліметрів та вага дванадцять і чотири грами. Монета введена в обіг двадцять шостого серпня дві тисячі двадцятого року. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових оглядах. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити їх.